Ну і на східному фронті росіяни чимдуж намагаються зрізати так званий Сіверський виступ. Він не дає ворогу просунутися з півночі у бік Лимана, а з півдня нависнути над Слов'янськом. Уже майже два роки ворог безперервно атакує центр цього виступу у Серебрянському лісі. Одну зі смуг оборони там тримає п'ятдесят третя бригада імені князя Володимира Мономаха. Підрозділу дедалі важче стримувати ворога, і йому потрібна наша з вами допомога. Тож команда «Подробиць» відкриває збір для цих воїнів на обладнання і комплектувальні для еф пі ві-дронів. Його реквізити у репортажі з передової.
Що там в руках є у тебе?
Дрони тримає.
Ну, дрони то.
Ти молодець.
Нетривалі збори, і наша група вирушає у довгу й важку дорогу в саме горно Серебрянського лісу. Будь-які переміщення тут відбуваються тільки вночі, адже ворожі дрони контролюють усі під'їзні шляхи до позицій. Наш водій не шкодує машину. Дістатись до місця треба вдосвіта. За два роки важких боїв Серебрянський ліс у буквальному сенсі перетворився на випалену землю. Серебрянка, по суті, центр так званого Сіверського виступу, який на понад двадцять кілометрів вклинений у смугу фронту. Росіяни хоч і не активно, але постійно намагаються його зрізати і вийти на підступи до Слов'янська та Лиману. До самого лісництва ворожі штурмовики технікою вже не заходять, намагаються малими групами просочуватись крізь наші позиції. І це триває цілодобово.
Ось така весна-весна на вулиці, а тут, в Серебрянському лісництві, в цьому пеклі, вона навіть не відчувається. Постійна канонада, постійні дзижчання дронів і, і оці вибухи війни і звуки війни тут просто не змовкають.
Через засилля ворожих дронів мінометники п'ятдесят третьої бригади без нагальної потреби на вулицю не виходять. Це небезпечно. Бліндаж та перекриті ходи сполучення для розрахунку стають своєрідною фортецею. Хлопці кажуть, у такому замкненому просторі можна в буквальному сенсі втратити глузд. Тому постійно жартують і сміються, щоб хоч якось підняти собі настрій.
Скромно живем. Видишь, уже печенье в дырочках. Экономят на муке.
Росіяни зараз значно переважають у дронах, тому постійно патрулюють ліс з неба. Будь-яка наша виявлена вогнева точка чи позиція одразу накривається вогнем артилерії та ударними безпілотниками. Так нещодавно сталося з позицією мінометників. Російський дрон поцілив прямісінько у, здавалося б, ретельно замаскований капонір із мінометом.
Це еф пі ві була. Да? еф пі ві влупило прямо в кришку, ну, оптоволокно і там на що, ну це вже як виходив. Тут теж ж дошка десь сорок чи п'ятдесят, розбомбило, воно все, блін, було так, ну було відкрито. Mm. Міномет хлопці, ну не зацепило, винесли сразу його туди, сховали, блін.
Залишитись непоміченим у Серебрянці зараз майже неможливо. Від густих сосен тут зостались самі стовбури, а на вигорілому ґрунті видно сліди свіжих земляних робіт. Та в таких умовах хлопцям доводиться не тільки ховатись, а й воювати.
Хлопці до роботи. Ціль ближче по готовності доповідь.
Бігом, бігом туди! Постріл!
Так мінометники допомагають піхоті відбивати черговий штурм росіян. Про нього розвідка доповіла напередодні. Ворог мав атакувати ще зранку, але пішов у наступ чомусь аж ближче до обіду.
Пішло.
Щоб ефективно стримувати росіян, наснаги і боєкомплекту в наших захисників вистачає. Та вкрай бракує очей у небі, а вони в сучасній війні вирішують майже все. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв цього сюжету, бійців п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха, команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами змогла зібрати понад двісті тисяч гривень на розвідувальні дрони. Героями цього збору стали ви, наші глядачі. Ваші пожертви були не завжди великі, але їх було достатньо, аби зібрати цю суму. Тому, будь ласка, пам'ятайте, кожен ваш донат важливий для наших сил оборони. Не зупиняйтеся, реквізити у вас на екрані.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам під час сюжету про роботу п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха в Серебрянському лісництві зібрати хлопцям на три розвідувальні дрони Mavic три Pro. От, а заразом ще відновити дві трофейні еф пі ві-хи. От, зараз це все передаємо хлопцям. Дякую вам щиро за те, що допомагаєте донатити і долучаєтесь до наших зборів.
Дякую всім волонтерам, небайдужим людям, які долучилися до збору на ці дрони. Ви дуже допомагаєте нам. Дякую.
Друзі, зараз е- цей батальйон п'ятдесят третьої бригади формує свій взвод ударних Б П Л А. Ось початок вже покладено, е- але ми вас просимо, команда "Подробиць" спільно з черкаськими волонтерами, долучитися до нового збору на обладнання для взводу ударних Б П Л А. Донатьте, реквізити на екрані, ми вам будемо дуже вдячні. А головне, ви підтримаєте наших оборонців. Дякую.